Всім привіт! Сьогодні четвер, 3 листопада. Ми в магазині "Меблі Комфорт", і у нас сьогодні знов оновлення меблів. Сьогодні нам навезли дуже багато крутих шкіряних диванів, фірмових і дуже стильних. І зараз я вам все покажу. От перша новинка – це шкіряний тримісний диван від італійської фабрики Natuzzi в такій оранжево-рудій шкірі. Дуже стильна сучасна модель. У нас вже багато таких диванів було, вони дуже якісні, дуже комфортні, стильні. Гляньте, яка цікава боковинка. Використана дуже якісна шкіра, міцна, гарно миється, дуже проста в догляді. Сидіння, поручні, спинки м'якенькі і дуже комфортні для відпочинку. Можна посидіти і полежати, хоча диван не розкладний. І ціна такого щастя лише 450 євро. Позаду нього ще один італійський гарнітур від тієї ж таки фабрики Natuzzi. Це у нас крісло, тримісний диван, принаймні по розмірах тримісний диван. І ще один тримісний диван з електрореклайнером. Ось тут приховані кнопочки, вони підіймають поручні, спинки тобто, і регулюють положення сидіння. Ось так диванчик виглядає в розкладеному вигляді. У нього відсунули сидіння, воно стало глибшим і піднялась високо спинка. Сусідній диван також складається з двох частин. Його спинки регулюються механічно, їх можна підіймати або опускати, як тут. Сидіння не регулюються і досить таки широкі поручні, на які можна щось поставити. Крісло досить стандартних розмірів, компактне, поручні трішки вужчі, без механізмів. Отож, ціна крісла 150 євро. Ось цей диван 400 євро. Диван з електрореклайнером 560 євро. Якщо весь набір брати разом, виходить набагато вигідніше. Ціна виходить лише 1000 євро за все. Меблі повністю шкіряні, внизу лейбочка виробника Natuzzi. Досить гарний стан, без потертостей, без якихось пошкоджень. Механізми справні, все чудово працює. Поруч стоїть широкий тримісний диван шириною 2,10 у вишневій шкірі. Це наразі у нас єдина модель, яка розкладається, і її можна використовувати для щоденного сну. І ціна такого дивану 540 євро.
А тут спить Соня. Шкіряний диван Честерфілд двомісний. У нас таких диванів є пара. Натуральна шкіра оленяча з патинуванням. Дивани в дуже хорошому стані, без якихось суттєвих пошкоджень. І ціна лише 400 євро за диванчик. Нагадую, у нас таких два. Тут у нас комплект м'яких меблів: трійка, двійка і крісло в такій кремово-ванільній шкірі. Меблі повністю шкіряні, м'які, затишні, комфортні для відпочинку. В цьому кріслі вмонтовано механічний реклайнер. До речі, меблі можна придбати роздільно. Саме крісло коштує 190 євро, двомісний диванчик 300 євро, а тримісний 400 євро. При покупці комплекту буде ще вигідніша ціна. В цьому залі у нас ще декілька цікавих новинок. Наприклад, пара ось таких чудових світлих диванів. Це фактично два тримісних дивани, один розміром 215 см, другий 230 см. Меблі дуже стильні, повністю шкіряні, в гарному стані. Вони не розкладні, але, як бачите, ширина сидіння дозволяє зручно полежати як на одному дивані, так і на другому. Задня спинка меблів також повністю шкіряна. Стильні металеві ніжки. Посадка в міру м'яка, досить широка і глибока. Спинки не надто високі і також в міру м'які. Виготовлено в Німеччині. Ціна меншого дивану 430 євро, більшого 450. При покупці комплекту ціна дешевша 850 євро за два дивани. Під стіною у нас пара класичних диванів. Це тримісний диван і двомісний диван в коричневій шкірі з таким вишневим благородним відтінком. Меблі в гарному стані, зручні, пружні, надійні, дуже якісні. В тримісному дивані вмонтовано розкладний механізм, щось типу як французька розкладачка. Ціна такого комплекту 780 євро. Тут у нас шкіряний тримісний диван Честерфілд в натуральній шкірі, це вінтажна модель. Шкіра не фарбована, вона вощена, натуральний колір. І ціна такого дивану зараз зі знижкою всього 560 євро. Ще у нас є цікава штука – освіжувач повітря, очищувач повітря. Соня облюбувала новий диван. Тобі зручно?
Тут у нас класичний тримісний диван від італійської фабрики AlbertoNieri. Це вже майже вінтажна модель в темно-зеленій шкірі, але стан дивану досить гарний, він без якихось суттєвих пошкоджень, оздоблений дерев'яними вставочками. Ось тут лейба виробника. Ціна такої моделі 450 євро і зараз на нього знижка діє 10%. Ось так виглядають взірці нашого ковроліну. Нагадую, що у нас величезний вибір ковроліну, килимового покриття з Німеччини, воно нове. І дуже великий вибір різних кольорів, фактур і розмірів. Досить доступна ціна від 150 до 170 гривень за квадратний метр. Також звертаю вашу увагу, що в нас в продажі є декори, картини. Ось, наприклад, тут картина німецького художника, виконана масляними олійними фарбами, мастихіном. Її ціна з рамою 2500 гривень. Також у нас є репродукції, акварелі, ще фоторепродукції, гобелени і багато всякого іншого. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Дякую всім, хто додивився до кінця. Рекомендую підписуватись на наш канал в YouTube. Це допоможе слідкувати за всіма нашими оновленнями. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, це допомагає розвитку каналу. Бажаю всім гарних вихідних, приємних покупок і мирного неба!